Раз, два, три. Чорний пакет в ефірі гори. Покажіть, будь ласка, цю світлину цієї сукні. Ось так вона виглядає. Ви розумієте, краса неймовірна, і ми знаємо, де, в якій країні під номером 404, що означає помилку, це країна помилка. Ось там це якраз може бути хітом сезону. Не дивуємось, що після того, як з'явилася інформація про цю сукню, українці одразу влаштували фактично флешмоб в інстаграм-сторінці якраз цього бренду, почали писати туди повідомлення. Ви ж розумієте, про що воно йшлося? Хіт сезону в Російській Федерації з 2014-го. Пакет для орка, пакети для російських орків, найкращий подарунок до свят для орків. Шойгу або Герасимову можна заштовхати в такий мішок. Класний прикид для москалів, ідеально для росіян, уніформа рашистів. Ось такі повідомлення якраз були безпосередньо під цією сукнею, яка насправді, ми розуміємо, піде, ну, і дуже підходить росіянам на 100%. Кожен з них дуже ергономічно, а дехто з них навіть ось так от, скажімо так, такими слоями може вкладатися в цю сукню, яка коштує, на секундочку, 6 тисяч євро. Нагадуємо, що росіянам неодноразово пропонувалося, якби, що ми можемо їм пакети ці самі подарувати, хай вони самі беруть, в них впаковуються і тепер будуть виглядати насправді ще й стильно, красиво і молодіжно.